Президент України Володимир Зеленський прибув до Франції. Сьогодні у Парижі він має зустрітися із Еммануелем Макроном. Про це повідомив речник президента України Володимира Зеленського. Завтра Зеленський візьме участь у саміті коаліції охочих. Це об'єднання країн, охочих підтримати Україну. Пам'ятаємо і заяву міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, яку наводили в іноземній пресі, що Британія та Франція потребуватимуть підтримки США для розгортання військ в Україні в рамках коаліції охочих. Тому які ваші очікування від зустрічі коаліції охочих у Парижі? Наскільки зараз є важливим візит президента України Володимира Зеленського до Франції?
Ні, ну це дійсно важливий візит, тому що ми розуміємо, що ця коаліція, вона по суті тільки починає формуватися. Вона певною мірою є неформальною коаліцією, але там достатньо багато країн, кілька десятків, які висловили бажання в той чи інший спосіб допомагати Україні, причому часто додатково до тих зобов'язань, які вони на себе брали навіть раніше. Так що тут ми бачимо таку достатньо серйозну роботу, рух в напрямку, власне, підтримки нашої країни. І зрозуміло, що кожна така зустріч, тим більше з представниками України, в даному випадку з президентом, вона дозволяє нам краще сформулювати своє бачення, свої очікування і те, як ми взагалі хочемо, ну, отримати цю допомогу, в якому форматі і коли ми можемо її отримати. Плюс, звичайно, президент, який, ну, контролює і відповідає згідно Конституції, в тому числі станом на сьогодні всі зовнішні зносини держави, може в тому числі проінформувати представників цієї коаліції охочих про хід перемовин зі Сполученими Штатами. Я думаю, можливо, трошки більше навіть розказати, ніж він розказує там під час своїх традиційних звернень до українського народу, як рухається процес цього перемир'я на морі, там в повітрі. Ну, до речі, з цією ідеєю ж від початку виступала Франція, Британія. Вони разом з Україною цю ідею розробили. І тепер бачимо, що якраз іде спроба її, власне, реалізувати. Ну, розказати, яка там ситуація, чи можна буде досягнути реально цього перемир'я і яка допомога Україні потрібна зараз. Плюс, розумієте, тут є ще один важливий момент. Це ж сигнал в дві сторони. З одного боку росіянам, що, дивіться, Україна продовжує отримувати підтримку, є нові додаткові формати, Україна домовляється, обговорює, там, вирішує, що і як робити. І це сигнал Сполученим Штатам, що європейські країни не полишають Україну, вони готові теж її підтримувати, теж розробляти якісь нові підходи, нові формати і безпосередньо використовувати їх на практиці. Так що в цьому плані це дуже показова насправді історія, і мені здається, ну, важливо туди, звичайно, їхати, робити якісь спільні заяви, і будемо сподіватися, що це буде не просто такий, знаєте, візит протокольний, де будуть якісь певні там речі на майбутнє обговорювати, будуть якісь конкретні рішення, наприклад, щодо надання Україні додаткової підтримки військово-технічної, там, фінансової, Ну або внесення якихось пропозицій стосовно тих перемовин, які зараз тривають і будуть продовжені, власне, між Україною і Сполученими Штатами.
Пане Ігоре, очікуємо, звісно, більше заяв і самої зустрічі, відеозустрічі. Тут до того, що вже відомо, до того факту, який є. Ми сьогодні протягом дня багато говоримо про ось це перемир'я в Чорному морі. Також пам'ятаємо, що Україна узгодила зі Сполученими Штатами Америки перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Росія має припинити у рамках часткового припинення вогню, що розходиться з тим, на якому наполягає російська сторона. Про це повідомляли у прес-службі Міненерго у відповідь на запит, бачили «Європейської правди». І у Міністерстві енергетики наполягають, що США знають про вимоги Києва щодо енергетичного перемир'я та що вони погоджені із Вашингтоном, попри те, що паралельно стверджується, ніби Росія погодила зі Штатами інший перелік. У переліку, який опублікувала російська сторона, як нібито погоджений зі США, що американська сторона до цього часу не заперечила, відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, по яких останнім часом завдається найбільше ударів. Пане Ігоре, як можна пояснити розбіжність ось цю між переліком енергетичних об'єктів, погодженим Україною та США, і тим, що російська сторона стверджує, як погоджене із американською стороною? У чому проблема, в чому тут найголовніше питання?
Ну, найголовніше питання, що це різні списки, розумієте? І ми маємо справу з тим, що фактично ніякого договору про ніяке перемир'я навіть в чорновому варіанті на сьогоднішній день немає. Тому що це трошки ненормально, коли є як мінімум два документи, які суперечать один одному, і, власне, виникає тоді питання, за яким документом ми живемо. Україна внесла в свій перелік ті підприємства і ті об'єкти, які є важливими для Російської Федерації. Дуже важливий момент, дуже важливе оточення. Росіяни цього не зробили. Мені здається, що тут повинна бути не просто реакція там нашого Міненерго, повинна бути офіційна заява, зроблена ще вчора, коли були ці списки оприлюднені, про те, що тут є одна ключова розбіжність. Україна не погоджується на таку розбіжність і вимагає внесення в той перелік, який презентує типу Росія за результатами перемовин з Штатами, в тому числі і об'єктів усіх нафтогазових, які є важливими для України. По всьому іншому, я особисто тоді не бачу просто логіки ніякої в продовженні будь-яких перемовин або навіть спробах чи намаганнях дотримуватися якимось чином так званого перемир'я. Ну, по-перше, перемир'я де-факто немає.
бо відсутні інструменти моніторингу, верифікації, контролю за його дотриманням. А по-друге, якщо є розбіжності в тому, що вважати об'єктами, ну так тоді це на практиці не працює. Тоді Україна може, наприклад, сказати, що в нашому переліку немає, ми прибираємо там теж нафтопереробні заводи, наприклад, Росії, що росіяни, до речі, поставили на перше місце, тому що їх це питання найбільше хвилює. Так що треба це питання піднімати, треба терміново якось його вирішувати, звертатися в тому числі до Сполучених Штатів, тому що завтра росіяни здійснять якусь чергову атаку і скажуть, що так ми ж по своєму списку діємо, в нашому списку, типу, цих об'єктів немає, тому вони для нас є цілями, і ми будемо продовжувати по ним бити. Ну, але знаєте, це взагалі от підсумок того, що ми отримали за результатами там чергового раунду. Я не кажу там другого чи останнього, тому що це явно не так, будуть ще. В Ель-Ріяді ні про що то реально не домовилися. Давайте речі своїми іменами називати. Тобто немає конкретно чогось такого, щоб повністю співпадало і щоб сторони сказали, що вони готові виконувати під контролем, власне, Сполучених Штатів або якихось там третіх країн. Сполучені Штати відмовилися брати на себе відповідальність, виступаючи в якості посередника. А ключовою тут є заява нашого президента про те, що ми продовжимо консультації зі Сполученими Штатами для того, щоб відпрацювати механізми дотримання і впровадження перемир'я, наприклад, щодо ударів по енергетичним об'єктам. Так що в нас нічого станом на сьогодні немає, і ми, ну, як продовжували перебувати в стані повномасштабної війни без обмежень, так і продовжуємо там перебувати. І це треба розуміти, про це треба говорити, тому що Росія там вже звинувачує Україну в якихось ударах по об'єктам під час перемир'я, але я ще раз наголошую, перемир'я немає. То якого біса вони взагалі роблять такі заяви, а ми на них не сильно реагуємо. То треба з цього починати. Ну і тоді знову збирати якусь вже зустріч, тільки щоб дійсно американці тепер бігали між двома делегаціями і приймати якийсь спільний документ, де буде, розумієте, один список, не два списки, не три списки, а один список, і в цьому списку буде все дуже конкретно записано. А не так, що в нас і по морю така ж історія, Україна написала одне, Штати написали друге, росіяни написали зовсім третє, викатили якусь величезну кількість значить, вимог, які треба спочатку виконати, щоб вони, ну, зголосилися на це перемир'я. І виникає одне дуже просте питання. А Україні яка користь від цього? Нам невигідно виконувати ті хотілки, які озвучила Росія. Розумієте? Тому що ми і так Чорне море контролюємо і робимо це достатньо давно. Тому тут є зараз питання взагалі, що там відбулося і до чого воно по факту приведе. Поки ми не бачимо ніякого прогресу, і тому віра в якесь там перемир'я, вона залишається більше емоційним, ніж якимось раціональним фактором.
Пане Ігоре, тут абсолютно з вами погоджуюся от щодо цієї угоди про перемир'я, так би мовити, в Чорному морі. І тут Росія висуває вимоги щодо пом'якшення санкцій проти Россільгоспбанк та інших фінансових установ, які займаються аграрною торгівлею, зокрема повернення їх до глобальної платіжної системи SWIFT.
Пам'ятаємо, що Россільгоспбанк був відключений від SWIFT ще у 2022 році за рішенням Європейського Союзу. Росія висуває ультиматуми нам, Сполученим Штатам Америки, що ми погодимося на ось це перемир'я тільки тоді, коли ви знімете з нас санкції. Але ми розуміємо, що тут і ЄС вирішує щодо санкцій, як діяти. На вашу думку, в даному випадку, чи можуть тиснути Сполучені Штати Америки на ЄС у цьому питанні та яким чином? Хоча Європейський Союз, ми чули сьогодні заяву, поставив умову для скасування санкцій щодо Росії. Умова полягає в тому, щоб Російська Федерація виводила всі російські війська з території України. Зрозуміло, що росіяни на це не погодяться, але позиція тут зрозуміла і правильна.
Дивіться, Сполучені Штати можуть тиснути на Європейський Союз, в них є така можливість, в них є інструменти, там, механізми для цього. Питання в іншому, а Європейський Союз буде піддаватися під цей тиск чи ні? Він відреагує, піде на зустріч Сполученим Штатам чи ні? Ну от коли вони дійсно говорять там про те, що треба зняти ті, ті, ті санкції, вони ж недалеко не всі американські, там дуже багато європейських. І тоді європейці можуть задати одне просте питання: а в Ель-Ріяді була європейська делегація? Не було. Ну, там була одна європейська країна, це Україна, це очевидно, да? Але це ми поки не є, знаєте, там, членом Європейського Союзу, і тому європейської делегації там не було. Тому просте питання, а що отримає Європейський Союз від того, що він, наприклад, зніме оці санкції, які запроваджені проти Росії? Для України, я ще раз повторюся, це поки історія не дуже вигідно виглядає. Ми могли би це обміняти на щось, але ми не бачимо поки, на що нам пропонується обміняти. Цього немає. Це перший момент. Другий момент. Країни Європейського Союзу, Румунія, Болгарія, там деякі інші, вони вже висловили занепокоєння, що Росія може повернути Чорне море під свій контроль. Ну, якщо не повністю, то значною якби мірою. А ви ж зверніть увагу, які вимоги там від росіян. Вони хочуть перевіряти судна, які йдуть з різними товарами, і в тому числі з продовольством, з України в Україну. Ну, в першу чергу в Україну. Це що взагалі таке? Розумієте, таке було тільки під час зернової угоди, але тоді не росіяни перевіряли, тоді повинні були перевіряти там при присутності, скажімо, там третіх країн. А зараз росіяни хочуть це самостійно робити. З якого дива? Їхній флот сидить як миша під віником в Новоросійську, боїться вийти в Севастополь, нічого не контролює, а не контролює так звані вишки Бойка, які важливі є з точки зору там геолокаційних, да, певних моментів. А тут їм фактично це повернуть, вони знову відновлять свою присутність в регіоні, і це буде нести загрозу в тому числі для чорноморських країн Європейського Союзу. Так що я поки, ну, чесно кажучи, не бачу аргументів, з якими Сполучені Штати могли б звернутися до Європи і сказати: відміняйте санкції. Ну, європейці не бачать поки нічого такого, ніяких підстав для того, щоб ці санкції, власне, відміняти. Можливо, щось зміниться, можливо, Росія змушена буде піти на якісь інші там поступки. І європейці, до речі, тут дуже правильно поступають. Вони фактично, так, знаєте, ну, не прямо, але звертаються до України і запитують нас, а вам окей взагалі ця ситуація? Тобто як ви? Да? Якщо Україна, звичайно, завтра попросить і там вийде, умовно кажучи, президент скаже: шановні наші партнери, колеги, я там прошу вас, давайте, ну, там, ми там про щось домовилися, Росія там зробить те-то і те-то, але там треба зняти санкції з Россільхозбанка. Можливо, це відбудеться. А станом на сьогодні, знаєте, це взагалі якась фантасмагорична історія. Трамп, типу, про щось домовляється з росіянами, ну, США про щось домовляється з росіянами, а виконувати це повинна Україна і виконувати це повинен Європейський Союз. Це взагалі як? Ну, слухайте, це ж ідіотизм просто, ну, такий відвертий. Я от намагався цей другий день же пригадати, а коли щось подібне було взагалі в світовій історії, ну, хоча б там в 20-му, в 21 столітті, де не було такого, щоб, знаєте, двоє про щось домовилися, виконувати повинен був третій, якого навіть на цю розмову не запросили. І Європа якраз, в першу чергу Європа, Україна, звичайно, меншою мірою, бо ми спілкуємося теж з американцями, і тут контакт є, і він непоганий, і, сподіваюсь, ми його збережемо. Але Європу, яку навіть до цього не залучають, їй кажуть тепер виконайте те-то і те-то. А чого вони повинні це робити? Так що це питання дуже таке, знаєте, важливе, ключове. І мені здається, якщо Трамп хоче досягнути якогось успіха і приписати цей успіх собі, йому треба риторику, в тому числі по відношенню до Європи, поміняти і набагато більш, знаєте, так поважливо з нею спілкуватися. Ну, нормально, адекватно, як, власне, Європа робить зі Сполученими Штатами.
Пане Ігоре, то тут потрібно не тільки риторику змінити стосовно відповідь на позицію Європейського Союзу, але на те, як себе ставить Російська Федерація. Ви правильно звертаєте увагу, що ми могли б обміняти щось, але ми бачимо, що Білий дім не домігся жодних поступок від Російської Федерації в обмін на її можливість відновити експорт продукції і добрив. В чому основна причина? Незрозуміло, чому в даному випадку Російська Федерація ставить ультиматуми. Ми маємо на ці ультиматуми погоджуватися, а Білий дім тиск не застосовує в сторону країни-агресорки Росії. Але тут відповіді, напевно, ми не знайдемо. При цьому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп припускає, що Росія тягне час. Він в цьому це визнав сам і намагається відтермінувати досягнення повного перемир'я з Україною. Як писало одне з видань «Політико», в той же час Трамп додав, що, як і раніше, вірить у те, що Москва зрештою хоче припинення війни. Ми бачимо, як Москва хоче припинення війни в лапках. Відповідаючи на запитання репортера телеканалу Newsmax, чи вважає він, що Кремль тягне час, Трамп сказав, що, на його думку, Росія хоче побачити кінець свого повномасштабного вторгнення, але може бути так, що вони тягнуть час. При цьому він додав, що в минулому він використовував таку саму тактику у своїх угодах, щоб виграти час. І він сказав, що я робив це протягом багатьох років. Ніби я не хочу підписувати контракт, я хочу залишитися в грі, але, можливо, я не хочу робити це до кінця, я не впевнений. Тут більш, напевно, риторичне запитання, у чому полягає паралель між тактикою тягнути час, яку використовував Трамп у своїх угодах, і тим, що робить Росія у контексті війни з Україною, тому що це, мені здається, тут порівнювати немає, що це повномасштабна війна, яка несе горе і смерть, а те, що там Трамп з кимось укладав угоди, це інше. Як ви сприймаєте такі заяви і реакція ваша на ось те, що сказав Трамп?
Ну, дивіться, я не здивований насправді, та я думаю, як і всі українці вже не здивовані, да, такими заявами Трампа. На жаль, ви правильно абсолютно помітили, що він прийшов з бізнесу, він на повному серйозі порівнює свій досвід в бізнесі. До речі, тут є ще питання стосовно того, наскільки він був успішний. Ну, знаєте, тому що Трамп видатний бізнесмен, це значною мірою, ну, такий міф певний, який, до речі, абсолютно спокійно живе в Сполучених Штатах і про нього говорять, там критикують і так далі. Але суть дійсно не в цьому, а в тому, що він дозволяє собі такі порівняння, які явно нерелевантні. Тобто, ну, їх неможливо наводити, вони нелогічні. В бізнесі ти можеш тягнути безкінечно, тому що метою в тебе є укласти вигідну умову, але за цією умовою не стоять життя людей. А коли ти це говориш і виправдовуєш, то він фактично виправдовує такою заявою от поведінку Росії, що ну я їх розумію, вони типу торгуються, ну тоді ви зрозумієте Україну, яка, наприклад, не захоче теж щось робити, не захоче щось підписувати і буде, наприклад, затягувати час. Але про Україну він вважає, що ну це неправильно так говорити, Україна повинна все відразу виконувати, тому що в нас типу немає козирів. Ну як в нас немає козирів, ми побачили вчора знов-таки на основі оцієї підготовки якоїсь угоди про перемир'я в Чорному морі. Тому що у України якраз всі козирі на руках, у Росії їх немає. Але Росія себе нахабно тут поводить. Ну, з іншого боку, я думаю, Трамп і надалі буде ще щось таке говорити з однієї простої причини. В нього ще є ілюзія, саме ілюзія, хоча він потрошку від неї, мабуть, вже позбавляється, що він таки зможе Росію перетиснути, дотиснути, домовитися все ж таки з нею, прийняти якесь таке рішення, яке, ну, буде всіх задовольняти. Тобто буде якесь там перемир'я, заморозка війни, і йому для цього не прийдеться починати якусь війну, ну не війну, власне, не в тому розумінні, да, як у нас зараз з Росією, а війну, наприклад, там торгівельну, дипломатичну чи політичну з Російською Федерацією. Він хоче цього уникнути, він хоче якомога швидше взагалі все це закінчити, і тому от він поки ну, по суті, ігнорує ті плювки, по-іншому це складно назвати, які Росія робить в його бік. Тому що, мені здається, він вже стільки отримав дипломатичних ляпасів від Російської Федерації, от на рівні всіх цих заяв. У нас є прекрасна така приказка, прислів'я, да? Дуже популярне, ну, ближче там до Західної України. Я його трошки відцензурую, да? Бо воно в оригіналі <laughs> трохи по-іншому звучить. Але прислів'я таке, що ти йому в очі плює, він тобі буде казати, що це Божа роса. І от, в принципі, Трамп зараз займає, знаєте, таку позицію, що йому дають ляпасів, йому відверто плюють в обличчя, і про це пишуть навіть американські деякі медіа. І, до речі, далеко не всі демократичні. Пишуть і такі, які, ну, там відносно нейтральні чи навіть республіканські. Вони кажуть, що Росія же водить за ніс, Росія затягує, Росія відверто робить, ну, клоунів, власне, навіть з американців, коли їм розказує одне, потім робить зовсім інше. Але от він переконаний, що він їх перехитрить, що він їх якби дотисне, і в нього є ще там певний запас часу, і, ну, він буде по цьому напрямку рухатися. А росіяни тут, на жаль, я підкреслюю, треба віддати їм належне в якому плані. Вони це розуміють, вони час від часу Трампу якусь кістку кидають. От дивіться, як було вчора, там позавчора в Ріяді. Типу, ми вже домовились про перемир'я, але якось не зрозуміло, але ж типу попередньо вже щось є, вже можете собі поставити галочку. Далі вони, може, дійсно підуть на це перемир'я на морі, а потім навіть там зменшать кількість обстрілів енергетичної інфраструктури, кинуть кісточку Трампу, він поставить галочку, бачите, почали стріляти менше, це я зробив. І так вони можуть достатньо довго з ним гратися, але все одно час обмежений. Звичайно, мова тут не йде про пару тижнів, але більше ніж там півтора-два місяця вони навіть Трампа не зможуть так за ніс водити, тому що йому тоді прийдеться вже по-іншому реагувати, робити відповідно висновки, хто насправді не хоче завершення війни. І, ну, відповідь тут очевидна, зрозуміло, це Російська Федерація не хоче це робити або хоче робити виключно на своїх умовах. А так не буває. Навіть в тій грі, яку затіяв Трамп, що я посередині, давайте ви сядете, кожен чимось поступиться, і ми прийдемо до якогось там висновку. Коли одна сторона взагалі нічим не хоче поступатися, ну тоді і результату не буде ніякого. І Трампу це, мабуть, прийдеться зрозуміти.
Пане Ігоре, я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Я вам бажаю спокійного вечора. Нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Про Ріяд ще додам інформацію про перемовини, які були в Офісі президента. Відповіли, чи були розмови про територіальні поступки України. Україна та Сполучені Штати Америки під час перемовин у Ер-Ріяді погодили припинення вогню щодо енергетичних об'єктів та в Чорному морі під час перемир'я з Росією. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Повідомляє з посиланням на його допис у Фейсбук. За його словами, під час зустрічі в Ер-Ріяді делегації продовжили технічні консультації щодо припинення вогню, про яке українська делегація домовилася з американською стороною ще у Джидді.
Погодили припинення вогню щодо енергетичних об'єктів та в Чорному морі, яке набуває чинності з моменту публікації спільної заяви зі Сполученими Штатами. Ми попереджали американську команду, що русські тягнутимуть час і висуватимуть додаткові умови.
Також, за його словами, це є ще одним доказом того, що саме українці прагнуть справжнього і справедливого миру, що саме Україну цікавить паритетне припинення вогню, на яке буде негайна відповідь у разі порушення домовленостей. Радник підкреслив, щодо червоних ліній, жодних розмов про територіальні поступки. Це все українська земля, за яку ми боремося і будемо боротися за будь-яких умов. Він зауважив, що Україна продовжує роботу над дієвими механізмами контролю припинення вогню та отримання ефективних гарантій безпеки, тому що довіри до ворожої сторони немає. Дональд Трамп опинився в складній ситуації. Президенту США доведеться прийняти важке рішення у своєму прагненні покласти край війні Росії проти України. Про це повідомляє Bloomberg. І, як наголошується в публікації, європейські чиновники заявляють, що лідеру США, можливо, доведеться зробити вибір. Він може почати чинити тиск на Росію або піти на дедалі суттєвіші поступки Путіну, щоб укластися у встановлений ним самим термін припинення бойових дій. У Європі вважають, що Москва має намір продовжити обговорення і звузити рамки переговорів, щоб змусити США поступитися. Рішення Трампа пов'язати відносини з Москвою з іншими проблемами США, такими як Іран і Китай, також надало Путіну важель. Шановні друзі, пишіть стосовно цього ви свою думку в коментарях. Ми все бачимо, все читаємо. Дякуємо за вашу активність. Я бажаю вам спокійного вечора. Бережіть своїх близьких та рідних. Слава Україні і до зустрічі!